До Коростеня продовжують прибувати вимушені переселенці. В кінці жовтня до нашої громади приїхало одинадцять внутрішньо переміщених осіб. З них шестеро дітей віком від чотирьох місяців до вісімнадцяти років. Усі вони евакуйовані з Донецької області. Людей поселили в пункті компактного розміщення для внутрішньо переміщених осіб в селі Бехи на базі колишнього приміщення закладу освіти.
Створено два е, таких компактні пункти тимчасового перебування для внутрішньо переміщених осіб. Один в Грозіно, другий в Бехах. В Грозіно у нас проживає на даний момент шістнадцять чоловік. Це в самому М К П та в двох модульних будиночках для сімей з дітками. І тут зараз у нас є наразі одинадцять чоловік. Пункти створені за меморандумом з міською владою, між міською радою та громадською організацією «Промінь любові». Намагаємося покращувати умови проживання і покращувати спілкування з цими людьми. Намагаємося допомогти з пошуком роботи. Громада наша дуже відкрита до цього. Всі служби працюють прекрасно. Якщо є якісь проблеми з документами, і це можна вирішити в правовому полі, то це дуже швидко вирішується.
Пані Лілія радіє тимчасовому прихистку, адже в рідному селі, що на Донеччині, залишатися було вже небезпечно. Разом з трьома доньками були евакуйовані із зони бойових дій. Ну, яка ситуація взагалі в вашому селі?
Ну, шумно дуже. Хату розбили, але ми там знайшли по місту. Ну, то
Тобто ваше, вашого житла вже немає?
нема.
Немає. Жод... Нічого не врятували?
Ну, вікна тільки там. А стіна, криші немає, димаря нема.
Як вас взагалі тут в Коростені прийняли?
Нормально.
Чим забезпечили? От?
Ну, харчами, хімією. Предоставили вроді би все. Що?
Тобто поки що вам, у вас є все.
Да. Все. Поки все, все.
Я бачу, ви приїхали ще не самі, а з тваринками домашніми. Кого привезли, бо він не один у вас тут котик.
Я знаю, це Лариса.
Так, а скільки привезли з собою?
Трьох.
Е, які у вас надалі плани? Залишатися тут чи, можливо, десь будете переїжджати?
Ну, переїжджати будемо до родичів.
Куди ви до родичів збираєтесь?
У Кіровоград.
Тетяна Іванівна евакуйована з Покровська, розповідає, що нарешті відіспалася, адже в рідному місті про міцний та спокійний сон можна було тільки мріяти. Спала постійно одягненою, обстріли не припинялися.
Вы знаете, мы идем иной раз, мне сын, в одно, я в одном селе живу, он в другом. Идешь до сына, ну, до сына, она у тебя над головой летают.
Перед тобой разрываются. Очень много поломанных дом- домов разбитых.
Ваш, ваш будинок цілий?
Мой пока целый.
Цілий ваш будинок?
Пока стоит он маленький.
А що зараз сусіди розказують?
Да что? Не могут выехать.
Не можуть виїхати?
Нет.
Навіть?
Мы еще нам, вы знаете, честно, честно сказать, нам повезло, что мы уехали вовремя. А и сейчас остальные не могут.
А чому раніше не виїжджали, бо ж ситуація така?
Да думали, надеялись на все хорошее, оно получилось, а видите, как все хуже и хуже с каждым днем.
І збираєтесь тут поки залишатися, чи далі переїжджати кудись?
Думаю, пока здесь.
У Євгена та Віти на руках троє малолітніх дітей. У зв'язку із ситуацією родина була змушена покинути рідний Торецьк. Планують облаштуватися на новому місці. У вас будинок, до речі, цілий у вас там?
Целый. Недалеко попали все равно.
Недалеко, да?
Там школа аж рядом, ну метров, может, двести, ну хай триста, да? И столовую там разбомбили.
Скажіть, будь ласка, як вас тут прийняли? Як тут?
Нормально, и постельная дают, и гуманитарка, вся.
Ну да, душ есть, и, и стираемся, и все, и эта машинка есть.
Все есть. Ну да.
Які подальші ваші плани? Як взагалі плануєте далі якось, поки ситуація така?
ну, Как, зимовать, может, и весну, по чуть-чуть деньги будем собирать, то там, может, домик или что, в рассрочку брать будем. Ну, уже здесь, на Донбасс я не поеду.
Ну, Да, назад вертаться уже не хотим.
Діткам спокійніше тут?
Ну да.
Ну, да. Бегает.
Там она какая-то была, как вам объяснить, как запугана или как это. А тут только и летает. Тут...
Коростенська громада готова і надалі допомагати та підтримувати людей, які змушені були покинути рідний дім у зв'язку з війною.